Як казав Кузьма Скрябін, що, по-моєму, чувак, нас кинули. Тобто в дев'яносто шостому році нас як народ кинули, оскільки народ не приймав Конституції, і згідно тієї Конституції, яка прийнята в дев'яносто шостому році, народ опинився аутсайдером всіх процесів. Тобто він повністю відрізаний від держави. Держава існує як а, кінь в вакуумі, тобто всередині держави може відбуватися все, що завгодно, а от у людей, громадян, народу, громадянського суспільства практично забрали інструменти примусу стосовно держави. Таким чином, Конституція, вона була прийнята далеко не найкращою в Європі, вона була прийнята такою, яка позбавляє народ реальної влади в країні. І, відповідно, на сьогодні у нас немає інструментів, Конституція не може стати інструментом по змушуванню влади і держави виконувати Конституцію. Власне, я вчора згадував декларацію а, незалежності Сполучених Штатів Америки, тому що там було записано ключові положення, які теж планувалися і в перших проектах Конституції України. Право народу на повстання. В проектах дев'яносто другого і дев'яносто третього років це право народу на повстання було закріплено в статті дванадцять. Там передбачалося, що громадяни мають право чинити опір будь-кому в разі, тобто не громадянин, а громадяни. В деяких а, редакціях навіть було визначення політичний спротив. Будь-кому, хто своїми діями узурпує владу, створює, порушує конституційний лад, створює загрозу цілісності. Тобто у нас було право чинити спротив. В Декларації незалежності Сполучених Штатів записано, що народ не просто має право, а обов'язок скинути уряд, який перестає служити народові. І плюс дуже важлива м, поправка до Конституції Сполучених Штатів про право народу володіти і носити зброю. В Сполучених Штатах народ є господарем. От тільки б спробували їх бусифікувати, як це зараз роблять в Україні. Як написав один з коментаторів у мене в Фейсбуці, як можна бусифікувати людину, якщо ти не знаєш, чи у неї є зброя, чи немає тієї зброї. Це вже певна небезпека. Тобто держава в Сполучених Штатах не має права пригноблювати народ. А у нас має. У нас за нашою Конституцією держава має право робити все, що завгодно по факту, бо ми з вами, громадяни, не маємо реального впливу на державу.